двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Княже Золочівського району відбулася церемонія прощання із захисником України Андрієм Колосівським, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Андрій Колосівський був командиром другого відділення третього стрілецького взводу стрілецької роти, резервної. З першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Лише шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно підтвердили його загибель поблизу населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області. Андрієві Колосівському було п'ятдесят два роки. Нехай незламний дух Андрія назавжди залишиться прикладом мужності та самопожертви, щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Напевно, що і у службі військовій, але так само і тут, у селі, завжди простягав свою руку допомоги для тих, хто цього потребував. І сьогодні, проводжаючи його останньою цією земною дорогою, справді біль і, се-, біль і жаль огортає серце кожного з нас. Ми, як люди, дуже часто можемо собі задавати питання, чому саме так все сталося. Напевно, могло бути інше. Але війна внесла свої корективи. На превеликий жаль, справді маємо великий смуток прощатися з найкращими синами України. Нашим людським розумом дуже часто ми не знайдемо відповідей на ті питання, чому так стається. Але коли заглянемо у сторінки Євангелія, де Христос проповідує своїм живим і діяльним словом і промовляє до кожного з нас, знайдемо слова, що немає любові більшої, коли хто любов, коли хто своє життя кладе за своїх друзів. Справді, Андрій сповнив цю любов до кінця, поклавши своє життя на престол вічності для того, щоб кожен із нас зміг зростати у вільній та незалежній державі. Сьогодні, попри цей біль і жаль, який огортають наші серця, також десь застановімось над тим, що Андрій є прикладом для кожного з нас. Прикладом мужності, прикладом відваги, прикладом любові до своїх рідних, близьких, друзів та до батьківщини. І справді це є те, чого він сьогодні нас навчає.
Сьогодні також десь застановляючись над цими словами Христа, що своє життя немає більшої любові, коли хто своє життя кладе за друзів, розуміємо, що Господь приймає його до своїх вічних осель радості, бо Андрій справді був добрим другом Христовим. Повсякчасно старався також для громади, для церкви. Можна сказати, що був одним також із стовпів нашого храму, нашої громади, яка також в сьогоднішній день тут зібралася, щоби попрощатись з ним. І просимо Господа Бога в сьогоднішньому дні цієї надії, надії на вічне життя. Кожен із нас десь в недавньому часі ми проживали свято Світлого Воскресіння Господнього, де смерть є переможеною. Ми сьогодні натомість прощаємось і бачимо особу, люблячу особу для нас, котра є померлою. Але його тіло є померлим. Його душа продовжує жити у Господі. І ця надія вічного життя є якраз підкріпленням для кожного з нас.